Шалом, це Славко і Ася, а це Туск. Послухаємо, що от воно говорить.
My, polskie państwo. My będziemy na tym zarabiać. I przy okazji my i cały świat będzie pomagał w ten sposób na przykład w odbudowie Ukrainy, bo Sławków i ten terminal będzie kluczowym miejscem, jeśli chodzi o logistykę i transport, ale i to też chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, będziemy pomagać, Polska jest solidarna, jesteśmy symbolem solidarności, ale nigdy już w naiwny sposób. Nie będzie tak, że Polska będzie solidarna, a inni będą zarabiali, na przykład na odbudowie Ukrainy. Będziemy solidarni i będziemy na tym zarabiali. Będziemy brutalnie pilnowali naszych interesów.
Ще один брутал хоче пильнувати польські інтереси. Слухайте, Україну ще відновляє тільки Росія з усіх, я скажу, хто займається відновленням України, то ти хіба що Росія і та на окупованих територіях, і то не скрізь, а лише там, де живуть херсонські фольксдойчі, я скажу. Ну, що про це все можна сказати? І воно хоче на нас заробити, а потім дивується всіляким різанинам бензопилами. Одні вже тут заробляли, брутально пильнували своїх інтересів. Чи схожий Туск на того, хто буде брутально пильнувати свої інтереси, а чи тільки українське зерно висипати з вагонів? Ну, що можна сказати? Україна ще не падло, Україна ще не труп, щоб ви кинулися заробляти на її переробці, на її відновлення. І тут перед Україною важить, от Ася рвется сказати, зараз вона все скаже. Ми перед двома позиціями, українською і людською. Моя щира українська позиція в тому, щоб не дати нікому заробити на Україні і змарнувати все самим. А позиція Асі, як більше цивілізованої людини, на чому полягає? Щоб дати заробити всім, якщо нам від того буде користь. Ася, как ты вот смотришь на Тусков и их желание брутально заработать на відбудові України?
Ну, я же тебе сказала, что бы там ни делали, если это нам в користь, хай заробляют.
Ты им скажи, ага. Да. Користь. Вот. Ми забуваємо за слово користь, українці, дуже часто, бо ми бачимо свою користь в тому, щоб сусіду було гірше, а не в тому, щоб нам було краще.
Да, поэтому если все будут зароблять, и на этом заработаем и мы, то это будет очень хорошо.
Даже туски. То есть даже поляки можуть на нас заработать.
Пусть зарабатывают, если это нам на пользу.
Ось от така раціональна думка привела корейську націю до процвітання. Ви бачите скрізь, навіть в умовах Північної Кореї, я скажу, що рівень життя щороку зростає, чого не можна сказати про більшість співвітчизників. Нам, щоб зрости, треба покинути Україну з її українськими славковими уявленнями за Ну от за участь сусідів в нашому процвітанні. Що на це все можна сказати? Ясно, що шакалів збіжиться дуже багато. Але це добре, це вказує на те, що тіло України, труп України настільки смачний, що навіть туски хочуть від нього щось відгризти, якусь литку. І це дає нам шанс. Ну, що я можу сказати? Якби ж вони ще конкурували між собою, бо вони просто шарпатимуть Україну кожен в свій бік. Росіяни в один, Туск в другий, отой, кого ми не любимо, з капалінами в третій. Ні, щоб вони перегризлися між собою, бо ми, от українці, на відміну від Асі, хочемо не того, щоб процвісти, а щоб вони на нашому тілі перегризлися між собою, розумієте? Ну, але от вся моя душа за те, щоб вони на нашому тілі перегризлися, а весь мій розум за те, щоб вони заробляли тут і нам би щось капнуло. Не довелося б нам їхати по Португаліям і заробляти там. Щоб ми і в Україні могли заробити навіть без того, щоб бути потомственним прокурором-інвалідом, учасником АТО і начальником ТЦК. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Але ж Туск, слухайте, Туск і брутальність. Це був гег дня. По номер, скажи.
Я, например, ну,
Правду скажи. Критикуй.
думаю так, что если все соседи будут жить хорошо, то, соответственно, мы тоже являемся чьими-то соседами, то, соответственно, само собой получится, что и мы будем жить хорошо.
Да. Да.
А если вокруг одна будет беднота, да ты не сможешь жить хорошо, потому что тебя растащит.
От Ася, от ви критикуєте українську мрію мою. Це пояснює, чому я працюю на Асю, а не Ася працює на мене в нашій родині. Тому що так, як живе Ася, як вона радить жити, вона живе так само, як радить, розумієте, на відміну від нас. Ми радимо одне, а живемо інакше. А вони, корейці, радять одне і живуть так само. Тому треба в цій історії розумом дослуховуватися до Асю, а в серці мріяти, щоб вони перегризлися на нашому падлі, їм всім було погано, замість того, щоб всім нам було добре.
Нет, я буду молиться, я каждый день молюсь за Украину и хочу, чтобы нам было хорошо и чтобы всем было хорошо.
А ви обирайте, з ким молитися: зі мною, щоб всім було погано, або з Асею, щоб всім було добре.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячні.